Я абсолютно впевнений, що імперія має свій заряд міцності, їх, їхній цар, їхній цар має свій заряд міцності і право на помилку, яка буде фатальною обов'язково, це все коли закінчиться. Але до цього потрібно готуватися. Друге, чи можемо ми зараз це зробити ось саме тим шляхом, про який я вам казав, що будемо їхати на танки? Я що мав на увазі, що українські війська дійдуть до Москви, рахуємо від Конотопа, це шістсот двадцять п'ять кілометрів, шістсот двадцять п'ять кілометрів, розбити там ворога, підняти наші прапори, я зробив круг почота на танку і поїхав назад. шістсот з лишнім кілометрів, ви уявіть собі, це як мають бути розтягнуті війська. Ви представляєте, який цей фронт розтягнутий? Чи є в Україні стільки людей? Ви знаєте, навіть якщо ми, мені кажеться, вже ну, дівчат почнемо призивати, не хватить.